Вкрий мене своїм крилом, збережи.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить. Бо, можливо, те, що ви почуєте сьогодні, стане початком добрих змін у вашому житті. А говоримо сьогодні про рису, яка, будьмо чесними, властива всім. Говоримо про лицемірство. У чому суть і небезпека цієї притаманної людям властивості? Запитаємо в пастора. Суть поняття лицемірства захована в самій його назві. Лицемір – це людина, яка одягає маску, наче міряючи на себе різні лиця, тобто вдає себе того, ким не є. Не дуже приємна характеристика, але що тут такого поганого?
Скажу, що це зовсім не невинна риса, як багато хто може думати. Ісус дуже суворо відзивався про лицемірів. Прочитаймо текст, записаний в Євангелії від Матвія в сьомому розділі шостим віршем. А він їм відказав: «Добре пророкував про вас, лицемірів Ісая, як написано, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шукають мене, бо навчають наук людських заповідей».
Але все ж таки вони шукають Бога і намагаються його шанувати, хай і устами.
Та це не їхня заслуга, така суть людського єства. Одного разу до Чарльза Дарвіна прийшов представник біблійного товариства і просив його пожертвувати кошти на справу поширення Біблії. У Дарвіна в цей час сидів гість. І ось цікавий факт. Автор еволюційного вчення вийняв двадцять п'ять доларів і дав їх представникові біблійного товариства. Спостерігши здивований погляд гостя, Дарвін сказав: «Я об'їздив увесь світ, спостерігав життя дикунів, навіть канібалів, але ніде не знайшов людей без релігійного почуття. Коли Бог створив людину, він заклав у її єство щось таке, що його може заповнити лише сам Бог. Тому скажу так, нерелігійних людей немає. Всяке ставлення до Бога вже і є релігія. Це ставлення може бути позитивним чи негативним, правильним чи неправильним.
Цікаво, що згадані в Євангелії лицеміри, намагаючись шанувати Бога, навчали людей не Божих істин, а людських заповідей. Чи можемо ми зробити звідси висновок, що лицемірство стоїть на заваді богопізнання?
Безперечно, прочитаю весь уривок зі згаданим вище віршем з Євангелія від Марка. І зібрались до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули із Єрусалиму, і побачили, що деякі з учнів його їли хліб руками нечистими, цебто невмитими. Бо фарисеї і усі юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вимиють рук. А вернувшись з ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато є й іншого, що вони прийняли, щоб додержувати – миття чаш і глеків, і мідяного посуду. І запитали його фарисеї та книжники, чому учні твої не живуть за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими? А він їм відказав: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь, обмиваєте глеки та чаші, і багато такого подібного і іншого робите ви. І ось тут Ісус вперше називає фарисеїв та книжників лицемірами.
Ще раз повернімося до значення слова «лицемірство». Словник визначає це поняття як поведінку, коли слова та вчинки особи не відповідають її справжнім переконанням, почуттям або діям. Лицемір прикидається тим, ким не є, намагаючись справити певне враження на інших. Тобто мова про невідповідність слів і дій.
Цілком вичерпне і зрозуміле визначення. Книжники та фарисеї були саме такими релігійними вождями, відстоюючи показний бік релігії, але у своєму особистому житті вони порушували Божі заповіді. І ось такі лицеміри докоряли Ісусовим учням, але Ісус прямо сказав, які вони насправді. І от далі в нашому тексті чітко показана перевага Божих постанов над людськими переказами. І ми читаємо далі. І сказав він до них: спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Бо Мойсей наказав: шануй батька свого та матір свою, та хто злорічить на батька чи матір, нехай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері корван, чи дар Богові те, чим би ти скористатися від мене хотів, то вже вільно йому не робити нічого для батька чи матері, порушуючи Боже Слово вашим переданням, що його ви самі встановили і багато такого ви іншого робите.
Що саме зробили книжники та фарисеї? Про що тут мова?
У словах Ісуса знаходимо відповідь і на це питання. Спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Вони відмінили заповідь Божу про вшанування батьків, замінивши її штучно вигаданим приписом, котрий звільняв дітей від їхніх обов'язків щодо батьків. І такі зручні в лапках заміни Божих повелінь вони робили, як тільки це було їм вигідно. Коли віра в живого Бога заміняється церемоніальною, обрядовою, показною релігією, тоді всі заповіді Божі поступово витісняються і замінюються людськими установами. У дні Ісуса Христа в Ізраїлі була саме така релігія. І таку релігію, на превеликий жаль, ми можемо побачити і сьогодні скрізь і всюди. А далі Ісус говорить про важливість внутрішньої чистоти. І ми продовжуємо читати цей текст. І він знову покликав народ і промовив до нього: «Послухайте мене всі і зрозумійте. Немає нічого назовні людини, що, увіходячи в неї, могло б опоганити її. А що ж із неї виходить, те людину опоганює». А далі сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює, бо з середини людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить з середини і людину опоганює. Послухайте мене всі і зрозумійте, говорить Ісус своїм слухачам. Для нас ці слова такі ж актуальні. Де джерело зла? Звідки приходять злі думки і всілякі гріховні бажання? Ісус Христос прямо говорить, що все це виходить з середини, з людського серця.
А як досягти такої внутрішньої чистоти і як її зберігати? Чи Слово Боже щось говорить про це?
Звісно, говорить, на відміну від зовнішньої чистоти, яку дуже легко досягти за допомогою мила і води, очистити своє серце, своє єство від злих думок і гріховних бажань набагато складніше. Шляхом самодисципліни можна досягнути деякої стриманості, деякої зовнішньої пристойності, але не очищення і святості характеру.
Ну, а що тоді робити людині, яка прагне святості?
Доброго вона прагне, і досягти цього можна найперше через покаяння. Людина не приходить до покаяння сама по собі.
Апостол Павло пояснює, що Божа добрість провадить до покаяння. А перед тим він каже: «Я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». Тобто покаяння – це шлях до спасіння. Хтось з вас, дорогі слухачі, можливо, хоче запитати, а від чого нам треба спасатися? Від влади гріха і бруду гріха. У день П'ятидесятниці апостол Петро проголосив свою першу проповідь. І ось розчулені слухачі, усвідомлюючи свою гріховність, свою вину в смерті Христа, запитували, що нам робити? Петро ж сказав їм: покайтесь, і нехай же охриститься кожен з вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. А другий крок до внутрішньої чистоти – це віра. Ми вже не раз говорили про силу віри і її спасительну дію. Багато з тих, хто увірував, почули з уст самого Ісуса чудові слова: «Віра твоя спасла тебе, іди з миром». Так само, як і покаяння, віра народжується через слухання Слова Божого. Апостол говорить в посланні до римлян: тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Інакшого джерела віри не існує.
Тобто іншого шляху до такого спасіння просто немає.
Та ж ні, ніяка сила волі не допоможе змінитися. Лише Ісус. Він сам сказав: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні.
А як він робить вільними?
Очищення можливе лише через кров Ісуса Христа. Апостол Іван написав: коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. А коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. А коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Дорогі друзі, якщо все сказане вище з'єднати разом, то стає зрозумілим, що світлом, котре виганяє гріховну темряву з нашого серця, є Слово Боже. І в Євангелії від Івана в п'ятнадцятому розділі ми читаємо такі слова Ісуса: «Через Слово, котре я вам говорив, ви вже чисті». Отож слухання Слова Божого відкриває нашу гріховність і веде до покаяння, іншими словами, до залишення гріха. А далі народжує віру в Христа, котрий пролив свою пречисту кров за наші гріхи.
Як відрізнити таких справді вільних людей від лицемірів, які лише вдають, що вони спасенні?
По-перше, Бога ніхто ніколи не обмане. Христос якось сказав самарянці: «Бог є дух, і ті, хто йому поклоняються, повинні в дусі та правді поклонятись». Бог шукає не зовнішнього поклоніння, а щирих поклонників, котрі поклонятимуться в дусі та правді на всякому місці. А по-друге, критерієм істинної віри є діла. І про такі діла справжнього, правдивого, новозаповітного поклонника Богові описані в посланні до Галатів. То прочитаймо разом. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, здержливість, лагідність. Закону нема на таких. А ще варто сказати, що і діла лицеміра теж дуже легко розпізнати. В тому ж посланні до Галатів апостол Павло пише: «Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього». Тому, друзі дорогі, живімо з Богом і будемо вільні від цих діл гріховної плоті. Божих вам благословень!
І цього щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До зустрічі, друзі!
Так довго один я носив цей тягар, але не для того був створений я. О, я чую твій поклик, залишити все, цю ношу тобі віддам назавжди, мені потрібен ти. Біжу я до батька, його благодать, не буду ховатись, не буду чекать, потрібен цілитель моєї душі, тож біжу я до батька і знову, і знову, і знову, і знову. О, о, о.